Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня першого в тижні йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду й обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: «Що це за розмови, які ви ведете між собою, ідучи дорогою?» Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один із них на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх: «Що саме?» А вони сказали йому: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. А до того всього оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, бо, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як він сів за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його.
Та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання? Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так ось, сьогодні, затримуючись над цим Євангелієм, я розважав над однією деталлю і хочу звернути вашу увагу на неї. Не над тим, про що вони розмовляли, не над появою Ісуса. Сталося, що коли вони вели бесіду й обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Це містечко Емаус. Ми не знаємо точно, де воно було розташовано, бо в одних рукописах пишеться, що 60 стадій, в інших 160, тобто або 11 кілометрів, або 29. Але це не було так близько. Навіть якщо 11 кілометрів, так 3 години треба йти. І Ісус Христос в день свого Воскресіння, якби дуже важливий момент, Він витрачає кілька годин, щоб з тими учнями йти і їм пояснювати, пояснювати, розповідати, пояснювати, розповідати, пояснювати. Кілька годин. Це так, що вони там от прям все відразу там слухаємо. Він же якийсь час просто йшов до них, наближаючись. І, як на мене, це дивовижно, воно варто, щоб над цим затриматися. Бог, який іде поруч з людьми. Бог, який не кричить, що слухайте, я воскрес.
Ні, який смиренно йде, а потім довго пояснює, причому пояснює тим, кого він навчав. Вони ж явно були з апостолами, вони не належали до 12. Але могли належати до тих 70, що Ісус посилав на проповідь. І вони в ранок Воскресіння були разом з Петром і іншими апостолами, бо вони ж самі розповідають, що жінки до них прийшли. Тобто це учні, які чули Слово Боже, які мали би повірити, бо Ісус в останні тижні перед своєю смертю, Він прямо говорив про те, що на нього чекає. І оці учні, коли це сталося, вони дивляться і не бачать, слухають і не чують. І Ісус тут починає з ними мандрівку. І не на 10 хвилин, на кілька годин, щоб їм пояснювати так потихоньку, терпеливо, так як часом вчителька в молодшій школі. Треба потихоньку пояснювати. Це дивовижний образ. Бог, який терпеливо нас навчає. Хоча ми все мали б знати, але не знаємо. Мали би повірити, але так собі з вірою. І маємо такий контраст. Магдалина, де ця розмова є коротка, практично декілька речень. І вона, Ісус об'являється, і вона вірить. А тут, бачимо, треба довго-довго. І то вони його пізнають тільки в розмові не впізнали, не звернули увагу. Але тільки коли вони запросили його просто як перехожого переночувати з ними і розділити з ним хліб. Тобто ще і діло милосердя. Тоді він до них приходить і вже при столі, коли благословляє, вони його пізнають. І так є з нами.
Деяким треба декілька речей, або якась одна подія, і вони раз і вірять, і розуміють, і все складається. А деяким треба довго-довго. І Бог терпеливо з нами йде цю дорогу. І для мене це великий заклик до такої смиренної терпеливості. По-перше, до себе. Є багато речей, які ми якось так пробуємо виправити в своєму житті, а не виходить. І сьогоднішній Євангеліє нас закликає до такої смиренної терпеливості. Смиренної, бо треба смиренно, щоб визнати, що проблема є, і що в нас не виходить з нею нічого зробити і не виходить довго. Але в цьому бути терпеливим, щоб не махнути рукою і сказати, все це безнадійно, а продовжувати далі йти з Ісусом. Бо Він же ж нас не відкидає, Він же з нами йде в цю подорож. Довгу подорож. Щоб ми були смиренні і терпеливі в стосунку до інших людей, починаючи від наших близьких. Бо ті, що далекі, нас так не дратують. Наші близькі, до яких все от не доходить і не доходить, або проблеми і не вирішується, і не вирішується. Треба велика смиренна терпеливість. Щодо нашого суспільства і нашої держави. Тут роки і роки. І вроді 100 років тому вже вроді порозумнішали, а потім казалося ні. А потім вроді вже в 90-х порозумнішали, казалося ні. 30 років пройшло вже незалежної України, а всі різні проблеми вилазять і вилазять і вилазять. І в деякі вже руки опускаються. Ну, скільки треба? Ну, скільки ж треба, стільки треба. І ця терпеливість, яку Ісус виявляє в сьогоднішньому Євангелії, вона для нас приклад. І в нас заохочення. І знак. Бог іде з нами. Довго. І довго і терпеливо пояснює. Тому і даймо собі час, багато часу. І даймо іншим, і даймо нашій державі, але не припиняючи працювати заради проголошення віри.
Отак, як в цей день Воскресіння. Хтось повірив відразу, як Магдалина. А комусь треба довго, а комусь, як апостолам, треба ще довше. Отеж, бо ці учні повернуться в Єрусалим, і там потім прийде Ісус до апостолів і ще буде їм трошки наганяє давати, що вони такі тугі на повірити. Тим треба було ще довше. І так можна тут мати такий триптих. Перша частина. Є люди такі, як Магдалина, хто свій важкий шлях пройшов, і вони готові. От всі страждання, проблеми їх вже загартували. Є люди, як ці учні, яким треба довше. Дивіться, Магдалина була одна, тут є двох. Тобто така мала група, як родина, як подружня пара, як маленьке суспільство, і їм треба довше. А є апостоли, яких є 11, і їм треба дуже довго. І вони як образ великого суспільства, котре можливо навернути. Але для цього треба вкласти багато труда, духовної жертви і терпеливості. Нехай сьогодні наше слово, це слово, яке дає Бог, принесе в ваші серця мир. Щоб не дратуватися, коли ці переміни не відбуваються так швидко, як хотілося б. Але і не опускати руку. Бо Господь їх же ж не опускає. Тому нехай благодать Воскреслого Ісуса нас підтримує і надихає, щоб терпеливо працювати далі заради проголошення Слова Божого і навернення нашої землі. Амінь.